В цьому випуску поділюся способами, як чоловікові полегшити життя своїй дружині, коли вона лише народила дитину. Це дуже легкі дії, котрі не потребують надзусиль від чоловіка, але він отримує взамін купу вдячності, і його дружина швидше стане щасливою та приємною людиною. Привіт, я Лена, мені 31 рік і нещодавно я народила дитину за власним бажанням. Перед тим, як продовжувати дивитися це відео, обов'язково підпишіться на канал. Батьківство – це командна робота, та поки у нас в культурі тато сприймається більш такий, як пасивний учасник у житті дитини. Я рада, що тенденція змінюється, і все частіше на майданчиках я бачу, там, як тато з донькою ліпить якусь паску чи з сином їсть морозиво. І сподіваюся, що далі буде ще краще. Я виписала 9 способів, як тато новонародженої дитини може попіклуватися про маму і про дитину. І ці способи, вони стали дуже рятівними для мене на початку мого материнства. Отже, що може зробити новостворений тато? Перше, коли жінка лише народила, взяти відпустку мінімум на 2 тижні. Навіть якщо вона буде неоплачувана, візьміть її. Повірте, це вагоміший внесок в життя вашої родини, ніж фінанси. Хоча, якщо не помиляюся, там є якісь зміни вже в трудовому законодавстві, що чоловік має право ледь не на оплачувану відпустку. Ну, я почитаю, пошукаю. І ось ці 2 тижні, щоб ви провели разом, як команда, як партнери, звикли до дитини, звикли до нових ролей. А це дуже цінно, щоб чоловік був поруч. Друге, що може робити молодий тато, це зранку забирати дитину на першу прогулянку. Тобто, з візком ідете собі гуляти, а мама лишається вдома, п'є чай, дивиться якісь тупі шоу. Я пам'ятаю, що я дивилася «Супермаму», здається, і наминала торт. І ось ця година, вона була така рятівна в перші тижні після пологів. Третє – це організувати харчування родини. Це може бути як доставка, чи поспілкуватися там з вашими бабусями, ну або самостійно готувати, тут уже кожна родина вирішує сама. Бо якщо в родині приготування їжі переважно на жінці, то в перший місяць після народження дитини бажано, щоб чоловік повністю закрив це питання своїми там, не знаю, руками, фінансами чи чим йому краще. Нам з Максом в цьому плані пощастило, це на себе взяла моя мама, а вона щодня привозила там якісь млинці, супи. Перший там день я не розуміла, така, а на що вона це робить, на що вона так цьому надає таке значення? А потім згадала, а вона ж теж колись народжувала. Четверте – це носити дитину на руках дуже-дуже часто. Наприклад, поза тигр на гілці, вона дуже класно заспокоювала нашу Ніку, коли її там турбував животик. І Макс, так як він фізично сильніший, а в нього було більше витривалості на одній руці носити дитину. Ну і плюс він не переживав досвід пологів.
Хто це тут прийшла?
Дивіться, хто у нас.
Тільки ми нікому не скинемо це відео, щоб нам не казали, що ви робите з дитиною.
Сюди ж класти дитину на себе, коли вона капризує, щоб дитя відчувало тепло тата, ну бо маму дитина вже вона більш не прив'язана, вже її любить. А це такий спосіб налагодити контакт від народження малюка. І від народження часом заспокоювати і вкладати дитину спати, бо за 2-3 місяці це дуже врятує вашу сім'ю від того, що в дитини будуть різні способи, як вона може заснути. І це може робити не лише мама. Бо там через певний період жінка почне кудись відлучатися, ну там може захотіти, і вам буде простіше, що ви вже знаєте, як дитину прибаюкати, дитина вже звична до вас. І ну, от мій чоловік, пам'ятаю, коли я ходила в спортзал чи на йогу, він вкладав дитину, дитина собі спала, він дивився футбол. Всі в плюсі. Але якби там в 3 місяці йому довелося вчитися вкладати малюка, і малюк незвичний до цього, це було б набагато важче. А п'яте – це якщо ви йдете на прогулянку всією родиною, або дружина йде з дитиною сама, то щоб чоловік зібрав маля на прогулянку. Тобто вдягнув, змінив підгузок. Це така проста дія, але вона дає мамі змогу спокійно причесатися, спокійно вдягнутися, обрати якийсь одяг. Повірте, коли ти лише народила дитину, ці такі прості речі, вони дуже рятують твою кукуху. Шосте – це контролювати щомісячний запис до педіатра. Поясню чому, тому що якщо у вас така класична ситуація і дружина переважно більшість часу з дитиною, а тато на роботі, то ці візити до педіатра потрібно підлаштовувати під татів час, щоб він теж міг супроводжувати свою дитину і свою дружину на візити до лікаря. І дуже важливо їздити ці візити разом. Це ви своїми вухами будете чути, що говорить лікар, і ввечері це позбавить вас від розповідей дружини, що «О Боже, там таке сказали, в дитини криво шия, дитина не розвивається, не набирає вагу». Тому супроводжуйте, будь ласка, своїх дітей на візит до педіатра. Ну і маленьке уточнення, що у жінки постійно фоново купа задач, там випрати, приготувати, вкласти, погодувати. І ти от живеш в цьому вирії задач, вони не закінчуються. Якщо ви можете розгрузити хоча б від кількох, там от як запис до лікаря, зробіть це. От за це я була готова своєму чоловікові співати серенади. Це вночі міняти дитині підгузок. Здавалося б, дуже проста штука. Ну що там, поміняв? Поклав. І плюс мама і так прокидається до дитини. Але коли я міняла підгузок, в мене повністю зникав сон, бо поки я там дитину понесу, зніму, роздягну, вдягну, ляжу, я вже така, ну я вже не хочу спати. А тому це на себе взяв Макс, він міняв підгузок і приносив дитину мені на годування. Це допомагало мені краще спати і краще себе почувати. Я не знаю, чи це Якось пов'язано зі статтю, мабуть, ні. Але от Макс, він засинає там за 15 секунд, він відчув подушку, заснув, а в мене це набагато довше і складніше. І з хорошого, це не лише мій досвід, а от нашого ком'юніті мам, а що вночі підгузок варто змінювати лише там перші 2-3 місяці, а потім достатньо одного, ну, такого якісного і хорошого на всю ніч. А восьме – це забирати дитину хоча б інколи на вихідних після того, як вона прокинулась. І там годинку-дві її бавити. Я пам'ятаю ті блаженні суботи, там, чи, ну, в нас не по суботам вихідний, а там понеділок, вівторок зазвичай. Ті блаженні понеділки, коли Макс забирає Ніку, я така цариця ліжка, лежу на ньому, досипаю. Це було дуже класно. Ну і тут можна чергуватися, що один вихідний він забрав дитину, там туди спала, інший вихідний навпаки. І дев'ятий пункт, надважливий – попросити родичів всі поради говорити виключно йому. Бо дружина в стресовому стані, вона лише народила, а вже все не так. Тут велика вірогідність, що родичі відчепляться від вашої родини, бо говорити щось чоловікові, ну, це, от мені здається, не дуже якось прийнято. Зазвичай розповідають мамі, що вона робить так, не так, як має. Поділіться в коментарях, які вчинки вашого чоловіка полегшували ваше материнство. І також нагадую, що в мене є Patreon, там можна оформити підписку від $1 на місяць. Це допоможе мені знімати більше відео і платити оператору.